Ми країни діти, і нам судило жити, де вся земля у квітах навесні. Там, де стежки у росах, там, де стрічки у косах, там, де пісні лунають голосні. І серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ, і серце проситься в політ, і все навколо небайдуже, не забувай ніколи, друже, де народився ти на світ.
А першачки, ловіть бажання вчити. Будьте уважними, бо поряд все нове. Обов'язково вчіться ви дружити, і човен знань до мрій вас відведе.
Школа зустрічає нас. Ми йдемо у перший клас.
Початок трішки незвичайний. Навчатись будемо в онлайні.
Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись.
Цікаво. Вчителька в екрані, а поруч мама на дивані.
Якщо я раптом щось забуду, у мене помічник свій буде.
Старанно букви буду вчити, щоб прочитати про все на світі.
Я навчуся рахувати, щоб з грошима справу мати. Ти почекай нас трішки, рідний клас, і зовсім скоро вже почуєш нас. Перший клас ми вирушаємо, нас Україна зустрічає.
Ця мить настала. Нині свято, дзвінок всіх кличе на урок. Всі українці юні, щиро та завзято до навчання сміливо роблять крок.
Школа зустрічає нас. Ми йдемо у перший клас, початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайні.
Ти почекай нас трішки, рідний клас, і зовсім скоро усе почуєш нас.
Нові знайомства, різні люди. Так хочеться побути всюди, побачити вживу, а не почути, і спробувати дотиком відчути.
Ловіть бажання вчити мову, бо мова – це наш арсенал, а зброя наша – українське слово. Це запорука гарного фіналу.
Ліна Костенко «Усе моє, все зветься Україна». Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Батьківщина. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Платон Воронько. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна.
Дорогі учні, батьки та колеги, осінь – чарівна пора року, але особливо вона примітна тим, що починається пора знань. Перший дзвінок хвилююче свято. Школярі стали на рік старше, а вчителі мудрішими. Пам'ятайте, що освіченій людині відкрито в житті багато чого. Вчитися і бути кращим – це прекрасний внесок у майбутнє. Дозвольте сьогодні всіх вас привітати з початком навчального року і побажати неймовірної радості, успіхів, перемог та натхнення у навчанні. Всім нам миру, злагоди, добра з новим навчальним 2022-2023 навчальним роком!
Рішення суду.